В мережі показали гараж Башара Асада. Як ви знаєте, його резиденцію захопили повстанці, чи то ще хтось, важко зрозуміти, хто вони. Очевидно, що велика геополітична гра продовжується, Сирію фактично просто віддали. Хто віддав і кому віддав, розбиратись дуже довго. Зрозуміло, що Російська Федерація вийшла з Сирії добровільно, не будемо це приховувати. Башар Асад отримав, напевне, свої якісь преференції за це, можливо, певні кошти за це. Ну, не знаю, зберіг життя і добре. Туреччина отримала своє, Іран не отримав те, що хотів, Ізраїль змушений був відтягнути частину своїх військ для укріплення кордону. Ну, коротше, така собі гра дуже-дуже велика, і Російська Федерація, вивівши, вивільнивши, вивільнивши себе з Сирії, фактично отримала укріплення і збереження військового контингенту для війни в Україні. Це теж потрібно мати на увазі. А Сполучені Штати Америки отримали, я так розумію, доступ до нафтових родовищ, які є в Сирії. Адже те, що там сталося в Сирії, ну, напевно, відбулося не без нагляду всіх великих держав. Але ми зараз з вами про гараж. Гараж Башара Асада, там проїхались уже ті, хто захопили його резиденцію, проїхались по його гаражу. Ну, я так нарахував, напевно, автомобілів сто-сто п'ятдесят різних марок. Там і Порши, там і Мерседеси, там і Майбахи, там і Бентлі, і Континенталі, і все, що, все, все, що тільки хочеш. І Лотуси, я так бачу. І вони їздять, сміються, це все знімають. І це тільки гараж. Це тільки гараж, тобто можете собі уявити, гараж так десь на сто п'ятдесят автомобілів, і скільки оце все добро коштує. Це коли я вам говорю за майно деяких наших можновладців, завжди кажу, що от сам маєток, який ви бачите, дуже дорогий, але це відсотків десять-п'ятнадцять від того, що є всередині. Бо якщо ви не бували ніколи всередині, то ви навіть описати не можете, ви навіть уявити собі не можете, що є у багатьох небідних людей всередині. І ці небідні люди часто це не великі бізнесмени, це не середні бізнесмени, це не власники заводів, фабрик, пароходів, це люди, які там майже все своє життя працювали на державних посадах, тільки на високих державних посадах. Ну, то таке. І ось українці дивляться на цей гараж, і що мені кинулось в око? Коли ти заходиш і читаєш коментарі на різних ресурсах про цей гараж, до речі, я відео залишив у себе в Телеграмі, є в описі каналу, то майже всі люди пишуть, а що у наших, а що у наших, а що у наших. І оце велика проблема насправді, адже ми е, так хотіли і ми так хочемо вірити в те, що чиновники під час цієї війни не наживаються. Але ми бачимо по різним розслідуванням, про, по тим розслідуванням, які роблять компетентні органи, що з цим є певні проблеми. Є певні проблеми з наживанням на цьому великому горі. І оці питання до того, а що у наших є, свідчать про те, що багато чиновників насправді не пройшли цей тест, тест на відданість справі, а не власним кишеням, відданість цій війні і збереженню життів, а не своїм статкам, майну, забезпеченню себе тим, що абсолютно збиткове і непотрібне. От коли ось ця людина їздила, я так розумію, це бойовик, один з бойовиків, тепер це буде офіційна влада, їздив по резиденції, от я дивлюсь і думаю, ну от кожен автомобіль – це сотні тисяч доларів. Ну от уявіть собі, там, середньозважений автомобіль в цьому гаражі, я так думаю, що тисяч двісті-двісті п'ятдесят, і помножте яких там сто-сто п'ятдесят. Уявляєте собі кількість майна, це тільки один гараж. Ми ще не бачили коштовностей, ми не бачили всього іншого. І в мене виникає от питання, а для чого це все? От для чого це в такій кількості? Башар Асад навіть не зміг це все забрати. Навіть якби він це зміг забрати, от де він його буде розміщувати? Де? Десь біля Ростова? Де? Де, де він це збирався розмістити? Для чого воно йому? Але кожен автомобіль – це е, чиєсь недопрожите життя. Тобто це в когось е, хтось недоотримав майно, хтось недоотримав зарплату, хтось не доїв, не допив, не докупував собі якісь речі, якісну їжу і так далі. І коли ти оце дивишся і читаєш, як українці підозрюють, що в багатьох наших чиновників щось подібне теж є, може в меншій кількості, невідомо, може і в більшій кількості, ти завжди задаєшся питанням, а для чого вам стільки? От, от для чого? От ми вчора їхали по Хрещатику а, і е, так проїжджали мимо автомобілів, я так поглядав е, у вікна деяких машин, і бачиш, там баришня сидить, там іще баришня, ну, там, там хлопчик. І ти розумієш, що ці всі дорогезні автомобілі, от ми проїжджали мимо Кубіка, тобто дівчинка, у неї отаку телефон, вона навіть на дорогу не дивиться, можливо, вона й сама заробила, можливо, вона донька когось багатого, можливо, дружина когось багатого. Не проблема купити своїй дружині гарний, безпечний автомобіль. Проблема в тому, що ми любимо мати збитковість тоді, коли вона нам вже не потрібна. І оцей е, паровоз, який починає, е, починає свій рух, зупинити неможливо. Тобто людина починає набувати купу всього е, вже за рахунок життів інших людей. От ми бачили з вами у ті ж саме Крупи тумба, в тумбі мільйони доларів. Для чого це їй? Тобто для чого людині десятки мільйонів доларів? Причому вона розуміє, що вони здобуваються незаконним шляхом, вона розуміє, що її можуть хапнути, вона розуміє, що вона може мати проблеми з легалізацією цих грошей. Вона все це розуміє, але продовжує брати, продовжує, продовжує брати. Вона не йде у відставку, ну, набравши там собі мільйон, якого вистачить отак на все життя, вона не йде у відставку, вона не їде за кордон і там собі живе спокійно. Ні, людині потрібно п'ятдесят квартир, сто земельних ділянок, потрібні закордонна нерухомість, потрібні коштовності, часи Rolex і так далі. Все те, що ні вона, ні її сім'я, ні її діти не зможуть зносити, не зможуть витратити, да, і не зм... і не вміють це носити. Навіть якщо на неї надінь ті Ролекси, які там у неї лежали, та ніхто не повірить навіть, що у людини, яка от ходить звичайними вулицями і часто говорить просто наречієм, а інколи просто суржиком, годинник там умовно за сто тисяч доларів. Для чого це все? Чому? Що це за хвороба така у людей, які добираються до величезних коштів і не можуть зупинитись, я не знаю. Я своє життя працював на різних посадах і е, міг і мав можливості е, брати те, що не моє, в більшій кількості, ніж моя зарплата. Но я ніколи цього не робив. Я завжди розумів, що це небезпечно, що це гріховно, що це бумеранг, який може прилетіти у вигляді хвороб, у вигляді небезпек, у вигляді певних кримінальних справ, у вигляді просто ненависті і заздрощів людей, які тебе оточують. Все те, що ти маєш, повинно бути зароблене твоєю працею, зароблене відносно чесним шляхом, а не просто взято, взято з чиїхось доль. Кожен автомобіль, кожен будинок, кожна розкіш, яка цапнута, а не зароблена, це все збіднення свого народу, це все збіднення людей, які поряд з тобою. Це все в копілочку того, що ти можеш отак само втікти, залишивши оце все багатство на призволяще. У нас були такі випадки, коли навіть президент Янукович, пам'ятаєте, тоді дьору дав, забувши і про страусів, і про шикарні автомобілі, і про золото. Там, правда, розповідали байки про золоті унітази, золоті батони, які так ніхто потім і не бачив.
Але все це залишилось не з ним. Хоча вивезли вони дуже багато, я так розумію. Но тим не менш, інколи, що занадто, то не здраво. І як це побороти, у мене поки що немає, е, немає рецепту. Ну як, рецепт є, але реалізувати ми це з вами ніяк, на жаль, не можемо. Я дуже сподіваюся, що наші чиновники не повторюють е, історію Башара Асада і е, не роблять того, що потім призводить до таких поганих наслідків. Україна вже це проходила, і ми знаємо, чим це завершується. Я думаю, що Сірію чекають дивні часи, і те, що зараз виглядає як супер перемогою, завтра може виявитись зовсім протилежним. Ми проходили це в Лівії, бачили, там колись був один типу диктатор Муаммар Каддафі. В результаті Лівія зруйнована, люди живуть, ну, далеко не так, як вони могли жити. І все це наслідок того, що кілька людей просто безконтрольно намагаються збагатитись за чийсь кошт. Вони б могли жити трішки скромніше, але довго, щасливо і з любов'ю людей. А можуть обрати інший шлях – накопичити купу автомобілей, які потім доводиться просто залишати і тікати до Ростова. Не забувайте підписуватись і напишіть ваші рецепти, що потрібно зробити в державах, щоб люди при владі не руйнували себе і свої країни безконтрольною жагою збагачення.